Також у рубриці «Корисне» ми розповімо вам про поліклініку, яка знаходиться у селі Новоолександрівка. Якісне надання послуг, сучасний ремонт, затишок та комфорт – усе це про поліклініку в селі Новоолександрівка. Тут кожен мешканець громади може отримати повний спектр медичних послуг безкоштовно. Як це працює, розповідаємо далі.
Наш центр медичний в нашій громаді був сформований першого липня дві тисячі сімнадцятого року, коли пройшли перші етапи децентралізації і в кожній громаді стали вже надаватися повністю весь спектр послуг і медичних послуг. І у нас був організований наш центр. А наш центр в структурі своїй має три амбулаторії. Це Новоолександрівська амбулаторія, Старокодацька амбулаторія і Волоська амбулаторія. А у нас працює тридцять вісім чоловік. Із них це шість лікарів у нас сімейних. У нас також працюють лікар-рентгенолог, лікар-біохімік, також є лікарі-стоматологи во всіх трьох амбулаторіях. Це все завдяки нашій підтримці нашого сільського голови і наших депутатів. На, на даний час, коли сюди пацієнт наш входить на територію Новоолександрівської амбулаторії, він може отримати безкоштовно, здати аналізи. Це загальний аналіз крові, аналіз, загальний аналіз сечі, цукор крові, кал на яйцегліст. Нам був придбаний біохімічний аналізатор, робляться у нас аналізи біохімічні, тобто нирковий комплекс, печінковий комплекс, холестерин, ревмокомплекс. Це, це обстеження, які, ну, в місті Дніпро потрібно їхати і платити великі кошти. А завдяки підтримці сільської ради це у нас обстеження все виконується безкоштовно. Також у нас робляться тут безкоштовно всі послуги, такі як електрокардіограма. У нас придбаний був апарат У З Д, виконується обстеження У З Д, тобто черевна порожнина, нирки, ну, нирки, сечовивідна система, все це обстежується. Також, коли обстежили, у нас є, веде прийом лікар-гінеколог, є лікар-стоматолог. І також у нас тільки в Новоолександрівській амбулаторії є у нас послуги з масажу. У нам був придбаний рентген-апарат і флюорограф. І на нашій території базується бригада швидкої медичної допомоги.
По роботі абсолютно, ну, те, що касається по комплектації, по всьому, то у нас укомплектованість, ну, можна сказати, на нашій території це сто відсотків, тому що, ну, підтримка є велика, тому що це основне, що є. Тобто бензин, машини, обслуговування, все, що по оснащенню, по табелю повинно бути, у нас є все. І ведення вагітних, і огляд, ну, лікування те, що касається амбулаторного.
Прийому все в повному обсязі.
Сучасна медицина у нашій громаді – це не мрія, а реальність. Завдяки зусиллям громади та медичних працівників мешканці Новоолександрівки отримують якісне лікування поруч із домом. Бережіть своє здоров'я та користуйтесь доступними медичними послугами. Долучайтесь до перегляду. Спільно ми відкриємо нові сторінки нашої громади, і цей випуск наповнить ваші серця теплом і натхненням. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.